Вітаю! Ви на каналі A Book About. Сьогодні ми поговоримо про прочитані мною книжки за липень. Всього в мене тут одинадцять тайтлів, але це разом із аудіо, електронками і тими, які я закинув, тому стосик безпосередньо паперових книжок не такий уже й великий. Взагалі, уважний глядач, можливо, помітив, що такого відео з прочитаним за червень не було. І не було його, насправді, тому що я взагалі майже не читав нічого в червні, і <laughs> це в мене був такий е, цілий місяць нечитун, але, не знаю, мені з цим окей. Значить, в цьому місяці повноцінно прочитав я від початку до кінця вісім книг і три закинув. Давайте по порядку пройдемось по кожній книзі. Почну я з тих, що закинув. Це був Девід Копперфілд. Діккенса. Я хотів так сильно познайомитись з Діккенсом, але чомусь Девід Копперфілд мені прям не зайшов. Я намагався, прочитав відсотків тридцять, напевно, від цієї книги і зрозумів, що мені складно дається манера письма Діккенса. Хоча вона не складна, вона легко написана, просто от вона мене відштовхувала ось цією своєю наївністю або навіть примітивністю, тому що в Діккенса завжди все дуже добре або дуже погано, і це от якось викручено на максимум, і це мене, чесно кажучи, відштовхувало. Але я прочитав скорочено цей твір, бо мені все ж таки, ну, цікаво, що там якби відбувається. Це класичний твір. І також я подивився екранізацію дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона така більш кумедна, і мені дуже сподобалось насправді, тому що ось цей формат, яким вони зробили взагалі цей фільм, він дуже пасує цій історії, на мій погляд. Наступна книга, яку я закинув, це «Безніч» Джея Крістофа. У мене були величезні сподівання, чесно кажучи, на цю книгу і на всю трилогію. Але мені зовсім не зайшло, мене дуже бісив оцей пафос, який автор накидував постійно, вставляючи рандомні фрази, це, і ніби це було якесь пафосне звернення до якихось богинь чи ще до чогось, і вони були всі такі різні, їх так багато було, що мене просто бісило це. Плюс мене бісила тупість головної героїні, і це ще одна причина, чому я закинув цю книгу і е, подарував її подрузі. Вона в мене була в папері, але я її е, подарував. Ще одна книга, яку закинув, це «Над Чорним морем» Нечуй Левицький. Я не знаю, я думав, що, ну, це про Одесу книжка. Я був в Одесі в відпустці, я дуже хотів прочитати щось про, в Одесі про Одесу. І е, я там прочитав теж, напевно, відсотків тридцять від цієї книги, і її закинув, не знаю, мені, мене виштовхував текст постійно. Я не знаю, чи це тому, що я був у відпустці і мені краще було взагалі книги в руки не брати тоді, або дійсно такий складний сам текст, сам по собі. Ну, але я віддав теж цю книгу е, Марії Ініч, е, книжковій блогерці, яка живе в Одесі. Ми з нею гуляли, я такий, Я не хочу її дочитувати, хочеш? Вона така, так, я збираю цю серію, я такий, супер, тримай. Перейдемо тепер до книжок, які я все ж таки прочитав. Електронна книжка «Шепіт мертвих. Третє розслідування». Це такий собі примітивний, звичайний детектив е- й трилер. Я від нього нічого не очікував, саме те нічого я й отримав, грубо кажучи. Ну, тобто, просто така розважальна книжка, яку е, я прочитав, проковтнув, мені було ок, і я пішов далі. Я оцінив цю книгу на тверду трієчку. Наступна книга, яку я вже оцінив на чотири з половиною з п'яти, це Біллі Саммерс. Я слухав в аудіо, це Стівен Кінг. Я дуже люблю Стівена Кінга, мені от це моє комфортне читання, коли хочеться щось такого, знаєте, комфортного. Не знаю, як це сформулювати, але Стівен Кінг для мене комфортний автор, я всі завжди, я завжди знаю, що від нього очікувати, і майже завжди задоволений результатом. Взагалі, це книга про вбивцю, кілера, який вбиває поганців. От, і він бере своє останнє замовлення, яке, коли він виконає, він отримує багато грошей. Але замовлення дуже специфічне, тому що йому треба прожити ледь не півроку в місті, де треба виконати те замовлення, тому що його ціль – це засуджений, який буде через півроку транспортований до зали суду. До цього немає можливості до нього дістатися. І от тільки в один конкретний день, в один конкретний час він може до нього дістатись і виконати своє завдання. От, дуже цікаво читати. На середині книжки, як часто це буває в Кінга, я такий, ну, ти ж все, наче вже все зробив, що тобі мало було б зробити. А що далі? А далі буде ще цікавіше, тому однозначно рекомендую цю книжку. Так, ну нарешті я тепер переходжу до паперових книжок, які я прочитав. Не знаю, в якомусь порядку та й буде. Не буду особливо паритись через це. Напевно, ось це буде найкращою книжкою цього місяця і точно стане в топі цього року. Це Дуглас Адамс «Путівник по галактиці для космотуристів». Ось така манюнька, абсолютно на триста сторіночок, дуже кишеньковий такий маленький формат. Але сам сюжет мені дуже сподобався. Вона така кумедна, вона така смішна, така іронічна, мені дуже сподобалось. Це типу наукова фантастика, але я б сказав, що це комедійна наукова фантастика. По сюжету тут не знаю, чи варто навіть казати, але дуже коротко. Значить, головний герой, він тут насправді не один, але я розповім початок через його призму. Він прокидається суботнього ранку і розуміє, що його дім хочуть знести а, забудовники, тому що вони хочуть вкласти тут дорогу через його будинок. Він е, виходить і починає якось протестувати, намагається перешкодити цим бульдозерам знести його будинок. І в цей час до нього приходить його друг, який каже: я насправді не з землі, я взагалі інопланетянин, там з іншої планети. У нас є дванадцять хвилин до того, як Землю буде повністю знищено, тому що е, Земля заважає космо... <laughs> космічним якимось забудовникам е, прокласти е, космічну магістраль.
І е, далі починається сюжет. Я, мені здається, так е, рвано і не дуже зрозуміло пояснив. Але е, прочитайте анотацію <laughs> обов'язково, якщо вас зацікавило. Але сама книжка дуже цікава, я поставив їй п'ять з п'яти, вона дуже-дуже крута. І взагалі це перша частина із п'яти, і решта в мене там теж стоїть. Так, наступна книга — це Майк Йогансен і його подорож ученого Леонардо та його прекрас... майбутньої коханки, прекрасної Альчес... Альчести у Слобожанську Швейцарію. Наче, да, декілька помилок всього зробив. Дуже довга назва, це дуже прикольна книжка. Майк Йогансен — це нестандартна українська класика, це такий собі роман про природу, про Слобожанську Швейцарію, який доповнений е, людьми, картонними персонажами, як сам Йогансен їх вважає. І е, загалом красиві тут описи, незвичайні такі е, описи природи. І взагалі незвичайно пише Майк Йогансен, він дуже е, цікаво будує, дуже цікаві такі конструкти використовує в своїх текстах. Тут, насправді, окрім основної е, історії, це оцей подорож ученого доктора Леонардо, ще є, як будується оповідання та поезії. Але, чесно кажучи, мені не дуже це цікаво, тому я особливо не читав навіть. Е, так ото прогортав трошки, як будується оповідання, але не читав. І не знаю, чи варто його читати, чесно кажучи, мені не дуже цікаво. Е, ось стільки займає перша частина, це якраз подорож ученого доктора Леонардо, і друга частина, напевно, навіть, ну да, десь половина книги, це те, як будується оповідання та поезії. Отже, цю книгу я оцінюю, напевно, на чотири з п'яти. От. І дуже раджу її ознайомитись з нею, якщо ви шукаєте чогось нестандартного в українській класиці. Так, ну це моя любімка, я закоханий в цю історію, але я дивився її в вигляді аніме. Тепер Artbooks видали мангу «Атака титанів». Я вже купив перший том, прочитав його майже одразу. Ну, воно читається, типу, за годину часу, якщо дуже сильно не поспішати. Загалом, цій манзі я теж ставлю п'ять з п'яти, але тут, знаєте, я ставлю її тому, що я вже дивився аніме, і я знаю, наскільки продумана, наскільки глибока ця історія в загальному. Звісно, перший том манги нічого вам не розкриє, це треба дивитись так комплексно на всю історію, і комплексна вся історія для мене це п'ять з п'яти. Але я дуже радий, що в нас нарешті перше джерело, а саме манга, виходить українською. Дивлюсь, що другий том уже на передзамовленні, тобто буде видаватись досить швидко. Якщо ви не знайомі ще з Атакою титанів, то я точно вам рекомендую або подивитись аніме, або почати збирати мангу. Але просто я розумію, що О, там такий е, динамічний сюжет, що чекати навіть два-три місяці на кожну нову, е, на кожен новий випуск манги — це ну просто знущання над собою. Скоріше за все, якщо вам сподобається, ви захочете піти подивитися аніме, тому що воно вже завершене, там вся цілісна історія є. Чотири сезони, там щось по п'ятнадцять-двадцять серій, але вони щось там по двадцять хвилин. Так, наступна книга — це Шервуд Андерсон «Смерть у лісі» від видавництва Вавилонська бібліотека. Гарне, як завжди, оформлення. Мені дуже подобається чомусь ось ця обкладинка. Це збірка оповідань, і воно таке дивне, таке якесь, не знаю, незвичне. Мені деякі оповідання були дуже нудні, деякі дуже сподобались. Наприклад, тут було оповідання, яке мені нагадало вайб гри Red Dead Redemption два. Я дуже люблю цю гру. Боже, як же вона називалась? Е, Сентиментальна мандрівка, так. Цей автор, якщо не помиляюсь, вважається взагалі е, батьком американської прози. Для загального розвитку я вважаю, що це можна прочитати. Шервуд Андерсон ставлю чотири із п'яти. Так, наступна книга, яку я прочитав просто в потязі, точніше за... Ну да, в одному потязі, але коли я їхав з Одеси і коли я повертався з Одеси, я прочитав рівно по половині цієї книги. Це «Озеро спокою» Рейчел Кейн, це авторка трилерів, і насправді як трилер, прикольна книжка, мене захопило, воно теж якось так дуже легко пішло, і мені загалом сподобалось це читати. чотири з п'яти. Ну і я не міг себе змусити просто пройти повз Діккенса, як сказати, ну все, ну все, я... це не мій автор, я не буду його читати, тому, тому я прочитав ще й його пригоди Олівера Твіста. Із плюсів, це те, що вона менша, ніж Девід Копперфілд. Сюжет мені теж сподобався більше, читалось воно теж легше. В мене є тут багато приміток, я дізнався багато чого нового, але загалом я тут відмічав е, те, наскільки карикатурно персонажі реагують, типу, наскільки ми от показово злі, або наскільки ми показово добрі як персонажі. Тобто ми тут чорне-біле, в нас тут сірого просто не існує, як і у всього Діккенса, мені здається. Е, мені таке не заходить. Але я радий, що я прочитав ще й Олівера Твіста, тому що тепер я прочитав аж, виходить, три твори Діккенса, і можу сказати, що це не мій автор, хоча «Різдвяна історія в прозі», «Різдвяна пісня в прозі» мені дуже сподобалась. От, е, ще один сюжет про маленького хлопчика. Взагалі, е, важливий, дійсно важливий тоді був цей е, текст, важлива історія про дитяче, дитяче рабство, про дитячу працю неоплачувану. Ну, це дуже важливо, я згоден. Але от саме манера написання Діккенса мені не подобається. От, тому я поставив, по-моєму, три з половиною чи навіть три з п'яти. Отак. Отак ми, напевно, і завершимо моє знайомство з Діккенсом.
А, але я радий, що все ж таки прочитав ще одну його книжку для того, щоб зробити повноцінний е, висновок. Так, це всі книжки, я швидко про них розказав, мені здається. Взагалі, я на початку це хотів сказати, але я забув. Тому давайте зробимо вигляд, що ми не помічали слона в кімнаті. В мене нова книжкова поличка, мені подарували на день народження. А вона мені дуже подобається. Я тут хочу зняти відео, в якому я розповім про е, свою нову книжкову поличку і про те, як, які книжки у мене стоять, як я їх розставив, за яким принципом. Мені здається, що це має бути цікаво. Але я досі не зняв це відео, тому що мені треба купити ось, знаєте, китайську указку з пальчиком, щоб, щоб, ну, коротше, мені хочеться таку указку купити, і тоді я зніму це відео. Е, в мене вже є відео про мої книжки на поличках, але це було настільки давно, що там все вже так сильно помінялось, що, ну, легше зняти нове. От, е, всім дякую за перегляд. Пишіть, які книжки із цих ви читали, е, що плануєте читати, що вас зацікавило після моїх відгуків. А я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного дня.